Друзі, вітаю вас на виставці франшиз двадцять двадцять чотири. Найбільша виставка бізнес-можливостей в Україні. Цього року це двадцята ювілейна виставка франшиз. Цьогоріч представлено більше вісімдесяти компаній з різних напрямків. Цього року виставка зовсім інша, з іншою експозицією, з новими гравцями на ринку. Ми поспілкуємося та дізнаємося, які нові франшизи з'явилися. Актуалізуємо, як справи у вже добре знайомих вам компаній. Як завжди, в пошуках нових можливостей. Ну що, поїхали! Артеме, вітаю вас на виставці, на ювілейній двадцятій виставці франшиз. Наші глядачі вже трошки знайомі з вашою франшизою, але все ж таки поділіться новинами, що нового у вас сталося за ці півроку з крайньої нашої зустрічі у вересні місяці.
Ой, взагалі дуже багато чого відбулося в нас. По-перше, це десять нових франчайзів у нас з'явилось за ці півроку. Я вважаю, що це найкращий показник розвитку мережі. Деякі з цих франчайзів, двоє франчайзів вже відкривають по другому клубу. І це теж для мене це класний критерій, я цим пишаюся. Ну і взагалі ми вийшли вже на ринок Польщі. В нас відкриваються клуби у Кракові, у Варшаві і ведеться перемовини з Литвою та США. Це досить такий повільний процес завжди, але у Польщі вже ми відкриваємось.
Я так розумію, це наші співвітчизники відкривають, українці.
Так, співвітчизники і в США, і в Литві, і в Польщі.
Ви вже виростаєте з українського, всеукраїнського вже на міжнародний, ви міжнародна вже франшиза, новий статус, круто.
Ну, у нас фокус на Україні все одно, але к нам звертаються і ми не, не відказуємо.
Як ви гадаєте, чому е, люди, франчайзі, обирають е, дану франшизу, тому що її вартість достатньо висока порівняно із загальним ринком франшиз, якщо брати, там, де франшизи коштують там, п'ятнадцять-двадцять тисяч. Е, до слова, нагадайте, будь ласка, зараз від якої суми у вас починається е, вартість франшизи і декілька слів про роялті та паушальний.
Тут насамперед нічого не змінилося у, у цьому. У нас три формати – це двадцять, тридцять і сорок П К. І це коштує від вісімдесяти тисяч до ста п'ятдесяти. Паушальний внесок залишився той самий – тринадцять з половиною тисяч доларів, роялті п'ять відсотків. Окупність від шістнадцяти місяців. До речі, в нас Дуже багато людей звертаються і, і нас десять клубів від-, відкрито, і десять відкриється п'ять от у квітні, і п'ять ще будуються по всій країні, ну і у Польщі. І дуже багато запитань від наших потенційних ще партнерів. Можете показати там партнерський клуб, який там нещодавно відкрився, а не власний клуб. І у нас на каналі пару днів тому вийшов ролик, де я розповідаю, беру конкретно приклад клубу, який пропрацював п'ять місяців, і ми показуємо повністю розклад, пі ен ель аналіз і все розказуємо. О, чому обирають? Дійсно, е, мені дуже приємно, що нас обирають. У цей час середній чек відкриття сто двадцять тисяч доларів, а у нас додаються партнери. Ну, тут багато причин. Назову найголовніші причини. Перше, перше – це дозвілля, яке потребує зараз суспільство, а дозвілля – це дуже у нас доступне. Ну, п'ятдесят гривень година, ну, це дуже доступна розвага на сьогодні. Тому у нас постійне завантаження у клубах і класні показники. По-друге, ми допомагаємо долучати гранти. Є гранти для військових, там потужні цифри, і гранти для підприємців. Деякі з наших партнерів вже їх отримали. Третє – це вартість заліза. Вона зараз на самому низькому ціновому порогу, тому що майнінгу немає, але майнінг може почати у будь-який час новий виток і взвинтяться ці ціни. Четверте, конкуренції, як і раніше, дуже мало. Е, орендні умови зараз найкращі, дуже, дуже йдуть на, на зустріч орендодавцям. Ну і ризики. Ризиків взагалі в нас майже немає, тому що шістдесят-сімдесят відсотків від вартості проєкту складає обладнання. І ці гроші можна повернути, якщо щось пішло не так. Наш там партнер, наступний франчайзі, да, викупить це обладнання, і меблі, і вентиляцію, і залізо, і людина поверне. Ну, якщо щось пішло не так. В нас не було ніяких закрить, абсолютно всі наші клуби фінансово успішні на сьогодні, тому, тому такі причини.
А чи був у вас вже кейс, де саме окупився клуб і вже е, вийшов на ну, інший, інші цифри по прибутку?
Да, наші власні клуби, вони вже окупилися давно, але франшизний клуб з'явився ще тільки рік тому. Тому він к цьому наближається, десь на сімдесят відсотків закрив вже, но ще такого не було.
Тобто у вас окупність до двох років.
До двох років окупність, так.
Якщо людина відкриває по франшизі клуб в стотисячному місті, вона є монополістом, вже ніхто більше не може там зайти, відкрити його, і чи буде рентабельно там відкривати ще один клуб, чи ні?
Так, людина однозначно в такому місці буде монополістом. І якщо ми будемо бачити, що в нього гарні показники, то ми запропонуємо ще відкрити один клуб саме йому. Але якщо він відкриє одразу на сорок П К в такому місці, то, напевно, ще один там і не знадобиться.
А що ще нового? Які ще у вас новини?
Ми ще качаємо зараз активно соціальний аспект. Що, що саме? З кафедрою кіберспорту ми робимо проект Академії кіберспорту для молоді. З Федерацією кіберспорту ми вже зробили турнірну лігу спільно з ними. У нас є власна турнірна ліга і турнірна ліга з Федерацією кіберспорту. Ну і з державними органами влади ми зараз робимо проект реабілітації військових з розладами П Т С Р, тому що лучше лічення – це вовлічення. І ми їх долучаємо до турнірів, до змагань, до кіберспорту. І ем, думаю, що все вийде тут у нас. Ну і взагалі хочу сказати, що е, мої друзі от з З С У кажуть, що найкращі пілоти е, дронів і взагалі найкращі такі кіборги, люті кіборги на фронті – це гравці, які грали до війни у всякій Call of Duty. Це дійсно так.
Тому що, напевно, що стратегії. Стратегія – це одна із головних.
Стратегія, мислення, вони знають вже цю, ці обставини і, ну, це круто.
В чому сила вашої компанії?
Сила нашої компанії, я вважаю, в тому, що ми пройшли дуже складні умови. Я думаю, що я не знаю вже, чим можна налякати і українців, і нас, нашу компанію, тому що і ковід, і блекаути, і, і зараз які обставини, але е, в нас все виходить, ми йдемо вперед, ми розвиваємось і не знаю, які ще тут можуть зустрічати нас ризики у подальшому, але я думаю, що ми з усім впораємось.
Яка сьогодні ціль у вашої мережі?
Дивіться, геймерів дуже багато в Україні, інфраструктури для цього немає. Тому я бачу, що наша мета – це побудувати сучасну інфраструктуру в усій Україні для геймерів усіх рівнів і виводити нашу країну у топ лідуючих позицій з кіберспорту в світі.
Яка у вас найпопулярніша гра, в яку грають відвідувачі?
дев'яносто відсотків нас грають Counter-Strike, як і двадцять років тому.
Counter-Strike. Скільки ви локацій плануєте ще відкрити до кінця року?
Ну, зараз у нас відкрито десять локацій, десять відкривається найближчі два місяці, і до кінця року ми хочемо відкрити ще тридцять локацій. Тому що саме в мережі сила бренду, кожний окремий клуб підсилює мережу, а мережа підсилює всі клуби. Ми мережа номер один в Україні, а хочемо стати мережею номер один у Європі.